Для того, щоб стабілізувати людину, ми маємо забезпечити базові потреби. Зручне, комфортне місце, тепла чашка чаю, кави, якийсь смаколик, для того, щоб людина відчула певний рівень безпеки. Уже після того, коли задовільняться базові потреби, ми можемо пробувати працювати. Перший варіант – це маємо юнгіанську пісочницю, яка працює з нашим підсвідомим. Обираються зручно пастельні кольори або ж темніші кольори. І пропонується для військовослужбовця попрацювати, повзаємодіяти з піском. Взагалі взаємодія з будь-якими природніми матеріалами, вона реально стабілізує психоемоційне навантаження. Він може просто помалювати, змінити при цьому кольори, розказати, що він відчуває, так, коли він це робить. Можна задіювати певні іграшки, збудувати певний бар'єр безпеки для себе, так, використати, от давайте побудуємо паркан, за яким нам буде з вами затишно і безпечно перебувати. Давайте помоделюємо якусь навіть казку. І це все насправді з дорослими теж діє. Хочу розказати про ось техніку арт-терапевтичну ебру. Заливається вода, береться спеціальний хімічний порошок, який занурюється в ту воду, розмішується, і ми можемо додавати будь-які кольори. Малювати те, скажімо, або до чого підводить психолог нашого клієнта, або те, що, власне, клієнт хоче. Може, він хоче промалювати свій страх. Да? От він його отримав в окопній лінії там, після, скажімо, якогось прильоту. Досить цікава техніка, і дорослі наші військовослужбовці дійсно інколи забуваються про те, що це малювання дитяча справа, і дуже в це занурюються. Це ніщо інше, як наждачний папір. Коли людина дуже хвилюється або нервує, вона починає щось замальовувати, так? Малювати, скажімо, там, якийсь образ. І в кінці, коли вона це промальовує, ми отримуємо ефект того, що ось тут ми тактильно говоримо, бачиш, на початку ми були з тобою в такому стані. Ось так, проведи пальцем, відчуй, так, шероховате, неприємне відчуття. Коли промалювали, ми вже бачимо, так, воно стає досить гладким. Кожен військовослужбовець, який до нас приходить, він приходить з певним життєвим досвідом. І, власне, цей життєвий досвід, він може бути не завжди позитивним. Тому є метафоричні карти на пропрацювання сімейних травм, сімейних драм. На жаль, в сьогоднішньому витку військових дій не всі сім'ї мають можливість зберегтися, так, вціліти. І наші військовослужбовці, на жаль, по-різному переживають оцю втрату, розлучення і, скажімо, ці моменти, які з цим пов'язані. Наші польські колеги у співпраці з українцями розробили метафоричні карти по роботі з тінню.
Дуже класно працює зі страхами наших військовослужбовців. Ось, і, власне, це є така раритетна метафорична колода, бо вона <laughs> була зі мною на виїзді. Видно таку дірку, це осколок, який пронизав фактично всі метафоричні карти і зупинився в цій метафоричній колоді. Теж можна пропрацьовувати і психосоматичні прояви, тобто хворобливість хлопців, можливо, вона пов'язана не з фізичним підґрунтям, так, а та й саме нежить, там, легеневі захворювання, це може бути просто психосоматика. Накопилося, організм знайшов слабке місце і просто по ньому б'є. Ну і це суто на роботу з військовослужбовцями. Зображені фактично серії сюжетів з життя військовослужбовців, бачите, і аптечки, от, відповідно, якісь фантомні люди в полоні, палатки, дружба, багато-багато чого. Знову ж таки, це я проговорюю, скажімо, ті образи, які вимальовуються в моєму підсвідомому. Кожен військовослужбовець в тій чи іншій картині буде бачити щось своє. Коли хлопці приходять, і я розумію, що є потреба консультації психіатра, тобто дуже глибока травмуюча подія, або є змішані стани, да, якась така коморбідність, декілька симптомів. Тому планую мати телемедицину, зв'язок з якимсь лікарем-психіатром, з неврологом, який може попередньо щось підказати, проконсультувати по опису, да, поспілкуватися через екран з нашим військовослужбовцем, звісно, за його попередньої згоди, бо все робиться в нас по згоді. І таким чином ми можемо до того моменту, якщо військовослужбовець потрапить, скажімо, у заклад охорони здоров'я, допомогти йому первинно там, чи призначити якісь певні седативні препарати, чи, скажімо, стабілізувати його стан медикаментозно.
Хтось більше довіряє психологу, а є люди, які, скажімо, глибоко віруючі, і вони більше можуть довіритись священнику, каплану, то наряду із цією психологічною допомогою також надається і душпастерська опіка. Тобто тут створений такий невеличкий в наших умовах молитовний куточок, де можна провести коротенький молебень, благословення, помазання військовослужбовця. Також індивідуальна бесіда, якщо, скажімо, військовослужбовець не хоче, щоб друзі бачили там його якийсь стан чи те, про що він хоче поговорити. Ну, були випадки так, що там, коли військовослужбовець бачить загибель свого побратима, наприклад, і каже: я ж там молився, я просив там Бога, а ось мій товариш загинув. Ну, приходиться теж розмовляти, бо люди всі різні. Ми всі як різні по фізичному стану, так само ми різні і по духовному стану. Є люди більш стійкіші, є люди менш стійкіші. Ось і приходиться трошечки в цьому напрямку працювати, щоб людей більше зміцнювати, більше про традиції наші казати, про те, що віра в Бога є важливою, тому що без Бога на війні дуже складно, дуже важко. І коли людина довіряється Богові, то їй тоді легше служити і легше стояти на захисті своєї батьківщини.